Всім привіт! Місто Львів, carbazar. Сьогодні маємо можливість подивитися, які автомобілі продаються на ринку. Хто ще не підписаний, це обов'язково потрібно зробити. У нас все про автомобілі. Звичайно, я завжди наголошую, перед тим, як купляти автомобіль, перевіряйте його максимум. Є CarVertical, є це історія автомобіля, яку можна заглянути і подивитися, що ж було з цим автомобілем, що ж приховує за собою історія цього автомобіля на офіційних СТО. Також перевіряйте фізично автомобілі. Фізично автомобіль перевіряючи, ви розумієте фактичний стан автомобіля. Ми, до речі, надаємо таку послугу по всіх містах України. По CarVertical внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Друзі, рухаємось вперед, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. І з чого ми будемо, друзі, з вами розпочинати? Насправді на ринку, як завжди, автомобілів є багато. Ринок, як завжди, це то місце, де можна прийти і подивитися велику кількість автомобілів. Ми в кадрі зараз бачимо людей, які оглядають автомобілі. Давайте плюси, мінуси ринку. Плюс великий в тому, що можна за один день подивитися велику кількість автомобілів, і навіть якщо ви для себе не знайшли своєї моделі, можна ту, яку ви шукаєте, можна легко переключитися на іншу модель, на модель, на яку ви, здавалося б, не дивились, а по факту прийшли на ринок, побачили, і вона вам сподобалась. Тому ринок це точно є добре. Які мінуси? Мінуси ринку також є, друзі. Зараз там бачимо теж процеси оглядів. Мінуси в тому, що є такий ризик, що все-таки ви нічого не купите. А все-таки приїжджаючи на ринок, якщо для вас це є відстань не маленька, а досить велика, то треба розуміти, що буде ситуація така, що ви потратите багато часу, ресурсів, а якщо з собою ще візьмете якихось фахівців, які будуть вам допомагати, це також витрати грошей. Тому це треба розуміти. Я думаю, ми можемо, в принципі, вже з правої сторони брати ось цей ряд і потихеньку рухатись вперед. Будемо ловити автомобілі. Ну, давайте з ікса почнемо. Fusion там малесенький стоїть, і ще позаду Passat B8. Але це вже іншим разом. 10 рік, 16 953,0, дизель. Ось таке BMW X5. Ну, дизельні, до речі, це правильні двигуни в цьому виконанні, тому якщо для себе X5, то тільки дизельного. Це факт. Audi Q7. Ну, бачите, серед таких автомобілів, чесно вам скажу, так як ми займаємось оглядами автомобілів, то, на жаль, тут ситуація така, що такі автомобілі важко зараз продаються, ну, але такі реалії життя.
13 рік, 14600, 535 BMW. 3.0 бензин, автомат. Виконання кузова, седан. Ще одна Q5. Ну давайте ми ще цю глянемо. 13 рік, 19 тисяч доларів. Саме цікаве, що погано проглядається, це бензин 3.0. Саме цікаво, що вони в дизелі 3.0 17 літрів на 100 кілометрів. Такі якісь реальні. Це так воно чомусь тут працює, тому що дизельний X5, там все ситуація по-іншому. Там все-таки по місту в десяточку можна вкладатися. 12 рік, 15 500, автомат 2.0, 170 тисяч заявлений пробіг. Ось такий тігуанчик. Ще на зимових шинах. Але вже, друзі, швидко треба буде з часом, з періодом певним, я вже так, знаєте, закручую це все. Але факт залишається в тому, що на вулиці весна і вже через якийсь час потрібно буде шини міняти на літні. Тому зараз буде стояти питання в усіх, хто купляє автомобіль. Якщо на зимових шинах купляєте, вже думайте за літні шини. Mazda CX-5. Ой, перепрошую, це не CX-5, це, друзі, трошечки більший автомобіль, це CX-9. Бачите, в камері не зразу відчувається, а по дизайну в них трішечки схожі. Ну, але взагалі автомобіль CX-9 – це серйозний апарат, бізнес-пропозиція, це конкурент Audi Q7, 17 рік, 22 500. 2,5 бензин, автомат. Це серйозний апарат, це великий кросовер. Поруч Q5 в новому кузові. Автомобіль по ціні. Пробуємо подивитися, що по ціні. 17-18 рік, 29 499, 2.0 бензин, автомат. Бачите, по дизайну Audi змінила дизайн від попередньої, більш все строгіше виглядає. Ну, вже як є. Mercedes в червоному виконанні. Ну, виглядає, звичайно, цікаво. Що по інформації? 16 рік, 19300, 2.0 бензин, автомат, 35 тисяч пробігу. Друзі, завжди піднімаємо також цю важку тему цін та високих цін на автомобілі. Направду, ціни хотілося б дешевше, ціни високі, хтось скаже, в космосі можливо, але за рахунок мита ситуація така, що ціни реально є зараз вищі. Мито прораховують просто дорого, це м'яко кажучи.
А це все відображається потім на ринку. Індикатором є те, що автомобіль потрібно привезти сюди, купити там, привезти, розмитнити і поставити на продаж. І ось тут і формується ціна. 16 рік, 16200, Tiguan 2.0, бензин, автомат, автомобіль пригнаний із США. Червоні номера, друзі, бачимо, та це автомобіль пригнаний, він ще не стояв на реєстрації, це він стоїть зараз на фірмі. Тобто при купівлі вам виписують договір купівлі, і ви ставите автомобіль на реєстрацію. Будете першим власником. 18 рік, 29300, Audi Q5. Ну, все-таки в новому дизайні Audi виглядає добре. Треба це визнати, це факт. Автомобіль, до речі, пригнаний із США. Тут без розпізнавальних знаків Touareg. Йдемо далі. Peugeot 5008, сімейний мінівен 2018 року, 20799. Ну, звичайно, дизайн дуже красивий, як на мене. 1,6 семимісний дизель автомат. Автомобіль зачинений, але хотілося б в салон заглянути, тому що це реально такий цікавий, цікавий космольот. Так, і дивіться, куди ми виходимо, прямо на Lexus. Ну, давайте ми все-таки його глянемо. Lexus 0909, номера цікаві, автомобіль 22 рік, ціна договірна 3,5, бензин, автомат. Так, перейшли ми на цей ряд, чи що? Давайте вже йдемо цим рядом. 11 рік, ціна договірна, Opel Zafira 1,7, дизель, механіка. Цікавий, до речі, колір зелений. Поруч в чорному кольорі. Також ціна договірна, 12 рік, 1,7. Заявлений пробіг 186, друзі, але CarVertical нам усім допомогу. Внизу під відео я залишу посилання, за яким можна перейти і перевірити автомобіль, історію його. Тобто CarVertical – це є міст між вами і офіційним СТО. Отримаєте за посиланням 20% знижки або користуєтесь промокодом ROMA. Але, друзі, точно перевіряйте. І відразу даю відповідь на запитання: Романе, ж машин багато, і що за кожну машину перевіряти, платити CarVertical, або я вам даю відразу відповідь. Немає потреби за кожен автомобіль, вам потрібно один автомобіль. Тому ви вже CarVertical відкриваєте на саме той, який ви вже плануєте купляти. Тоді ви оплатите за цей один автомобіль, який саме вам дуже-дуже потрібний. Я думаю, ми цим рядом зараз трішки вернемося, друзі.
І так тим самим замкнемо наше коло сьогодні. Тому перевірка точно потрібна, але перевіряємо не всі автомобілі, а тільки самий-самий той, який ви вже плануєте купляти. І якщо автомобіль виявиться зовсім не такий, як ви собі уявляли, то, я думаю, ви тут будете тільки в виграші, тому що купити автомобіль, а потім вдома узнати, що там все не так, і історія автомобіля сумна. А так як ми протягом тижня перевіряємо багато автомобілів через CarVertical, то повірте мені, вистачає. Вистачає автомобілів з сюрпризами, це точно. Їх є на ринку дуже і дуже багато. Це скручені пробіги, це, друзі, сумна історія по ДТП. Та, звичайно, автомобіль попадає в якийсь ДТП і, в принципі, є певні межі, та? Тобто якісний ремонт, наскільки був ремонт, лонжерони цілі, не цілі, цілісність кузова, ми це все розуміємо. Питання стоїть в іншому. Питання стоїть, що якщо автомобіль відразу по CarVertical скрутили пробіг, чи по CarVertical показує великий, великий ремонт. Там у нас було таке, що ми відкривали там 200 тисяч ремонту, 300, 500, ми розуміємо, та? Тобто якийсь великий був ремонт. Ви потім, продаючи автомобіль, люди, які будуть відкривати цей же самий CarVertical, вони до вас не захочуть просто їхати. Тому культура в нас виросла в плані перевірок автомобілів. Колись, чесно кажучи, автомобілі, історії, оце все, ніхто цього не піднімав, там плюс-мінус купляли та й все. На сьогоднішній день треба визнати, все пішло вперед, люди все перевіряють, всі все знають. Знаєте, як кажуть, люди стають обачніші. Це добре. Це добре, що є можливість перевірити автомобіль правильно, максимум, щоб ти розумів, за що ти оплачуєш кошти. Тому що, звичайно, що кожен продавець, який продає автомобіль, чи це буде там перекуп, чи це буде власник, без різниці. Кожен буде хвалити свій автомобіль і буде казати: чоловіче, приїдь, в мене найкращий автомобіль, який може бути. І ви знаєте, ми, перевіряючи автомобілі, мене деколи запитують наші замовники, каже: Роман, я розмовляв з власником, він так мені все розказував, що це класний автомобіль, але по факту ми перевірили і бачимо, що це далеко не так. І чесно вам скажу, неможливо зразу звинувачувати власника, зараз на мене нападуть наші підписники і гості каналу. Але повірте, є такі випадки, в мене таке було, коли ми приїхали до нотаріуса, якого я дуже добре знаю. І нотаріус купив свого товариша, точніше там дівчинка була, також нотаріус. І він каже, я купляв, я не знав, що цей автомобіль весь шпакльований, розуміємо, та, вся бочина була продерта, ну, десь такого плану. Тому, друзі, суть дуже проста. Чи ви купляєте в знайомого, чи не в знайомого. Для вас не має бути різниці, що знає власник, чи чогось він не знає, і це вияснювати. Вам потрібно перед купівлею переконатися, що ви купляєте автомобіль Той, який по стану вам буде підходити. Якщо цей автомобіль буде вам підходити по цьому фізичному стану, ви його берете. Слухати, як кажуть, продавців, це можна потратити дуже багато, і той час, який ви тратите, я думаю, воно цього не вартує. У нас є реальна історія, можливо, подивиться наш підписник, який замовляв нас огляд в Луцьку, як зараз пам'ятаю, він 2 тижні спілкувався з продавцем. Продавець кидав якісь там розумні відео про автомобіль. Ми оглянули автомобіль, він каже: Роман, я поки не дочекався, щоб засвітилися на кузові номера, я доти не вірив, що це той автомобіль. Ви мені показали зовсім інший автомобіль, ніж який я бачив до того, і я цілих 2 тижні потратив на ті всі спілкування. Тому, друзі, тратити час можна, можна щось вияснювати, можна, знаєте, як кажуть, включити режим детектива, якщо у вас є такий час, ви можете це зробити, але не факт, що воно дасть для вас позитивний результат. Тому всім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава ЗСУ! А по ринку ми сьогодні зорієнтувалися, що ринок є, автомобілі є. Якщо хтось бажає приїжджати, то ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всій Україні. Також підбори сьогодні на момент зйомки у нас неділя. Сьогодні у нас відбуваються підбори по Луцьку. По Франківську сьогодні не було. По Франківську трішки, трішки раніше до нас зверталися наші підписники. До речі, це була минула неділя, але по Франківську все-таки не вдалося підшукати, на жаль. По Луцьку якось веселіше. Велика кількість в Луцьку, і тому десь воно дає такий позитив. Усім успіхів, друзі, бережемося ще раз.